А зараз ми стоїмо на фоні найкрасивішого будинку в Києві, це A сто тридцять шість Highlight Tower. Всім привіт! Мене звати Насіковський Арсеній, я молодший партнер групи компанії DIM. І сьогодні я розповім, і моя команда розповість про звіт по прогресу, який ми зробили по проєкту A сто тридцять шість за червень. Розповімо про завершені будівельні роботи і також про багато всього цікавого з точки зору продуктової концепції, про що розповім детально на будівництві. Отже, одна із найголовніших фішок комплексу A сто тридцять шість – це фасад. Саме юрський камінь, що ми везли з Німеччини, з Дитфуртського родовища, це одне із найстаріших родовищ у світі, для того, щоб його влаштувати на фасаді нашого комплексу. І дійсно ми його дуже-дуже довго чекали, і ось нарешті на початку місяця він до нас приїхав, і зараз ми вже закінчуємо його влаштування, тобто його монтаж західну частину стилобату будинку. Плануємо в цьому місяці вже повністю закінчити всі фасадні роботи стилобату A сто тридцять шість. Отже, це саме і є той камінь, про який я розповідав, яким оздоблений наш комплекс. І, як можете бачити, він е, достатньо важкий. І саме тому ми так довго його і везли, і довго монтували. Але в цьому місяці вже плануємо повністю е, закінчити фасад з цього каменю. Все. Скільки кіло? Десь тридцять тридцять. Отже, як я анонсував в минулому випуску, весь п'ятий поверх ми плануємо відвести під спа та фітнес. Якраз в червні ми повністю закінчили концепцію всього поверху та поділили його на різні тематичні зони. А дві найголовніші фішки – це східна, західна тераса і також ось ця панорамна каскадна частина, де кожний кут, кожний каскад, він відведений під якусь зону відпочинку. Це або панорамна сауна, або це панорамна джакузі, панорамна сінна кімната і панорамна дорожка Кнейпа. Зараз ми знаходимося на західній терасі п'ятого поверху, і це моя найбільш улюблена зона. Адже тут ми вперше в Україні плануємо використати напівзакриті капсульні сауни, якими ми надихалися з нью-йоркського проєкту. І це буде найбільш впізнавана і найбільш інстаграмна зона в A сто тридцять шість. І також ліва частина нашої тераси, вона більш тиха, і саме тому тут ми плануємо влаштувати панорамні джакузі для релаксу та відпочинку.
Привіт! Мене звати Олена. Зараз, як ви бачите, ми знаходимося на експлуатованому даху комплексу А сто тридцять шість. Тут зона відпочинку, де можна влаштувати вечірку або провести романтичний вечір. Або просто насолодитися неймовірним краєвидом центра Києва.
Також в цьому місяці ми повністю закінчили роботи зі скління і влаштування світлопрозорих конструкцій на нашій вхідній групі. І це було досить нелегко, адже висота стелі в лобі сім з половиною метрів, і відповідно ми використовували крупногабаритні і високі а, склопакети, де висота одного склопакета могла сягати і сягає п'ять а, метрів. І також ми використали структурну систему скління. Ви можете бачити, що ніде немає ніяких прижимних планок. Це виглядає дуже мінімалістично, естетично і дорого. Зараз ми прогулюємося по майбутньому благоустрою вхідної групи А сто тридцять шість, яка буде зустрічати всіх гостей нашого преміального комплексу. І головна фішка цієї вхідної групи – це буде авторський трьохметровий арт-об'єкт і також е, сухі фонтани. Я розумію, що зараз він виглядає не дуже готовим, не дуже естетичним, але ми плануємо його завершити в кінці цього літа, прибрати паркан, і він буде виглядати якось так. Отже, зараз ми знаходимося на східній терасі на даху четвертого поверху А сто тридцять шість. І нагадаю, що якраз весь цей поверх у нас відведений під фітнес і спа. І якраз ця тераса, вона примикає до фітнес-залу, і відповідно тут ми плануємо проводити ранкові заняття з йогою, стретчингу, або можна просто вийти і зустріти ранок з ранкової кави.
Приватна зона внутрішнього дворику має багато унікальних рослин та комфортні зони для вашого відпочинку.
Мене звуть Олексій. Я розповім вам про хід будівництва А сто тридцять шість за червень.
Прокладання внутрішньопідлогових комунікацій, опалення та водопровід – п'ять тисяч метрів погонних. Комплекс робіт з влаштування навісного вентильованого фасаду в обсязі п'ятсот сорок метрів квадратних. Виконано кладку зовнішніх та внутрішніх стін сто шістнадцять метрів кубічних та перегородок квартир вісімсот тридцять дев'ять метрів квадратних. Облицювали вісімдесят два метри квадратні натуральним каменем травертин та підготували сімсот метрів квадратних до монтажу. Скління вхідної групи виконано на сто відсотків.
Отже, дякую за перегляд. Сподіваюся, що цей випуск був цікавим і дійсно ви дізналися про нові оновлення в нашому комплексі. І щоб першими дізнаватися про анонси нових звітів і нових фішок, а ми багато їх е, інтегруємо в наш комплекс, підписуйтеся на наші соцмережі. І також заїжджайте до відділу продажу, щоб дізнатися найпершими з перших вуст детально про всі оновлення. Ну, все, нормально.